Таку картину можна побачити нерідко. Так само нерідко бачимо заголовки у ЗМІ. На підпитку збив пішохода, ДТП через алкогольне сп'яніння. Звичним явищем стало розпивання міцних напоїв на очах у всіх. За рівнем споживання алкоголю українці серед світових лідерів – більше 15 літрів чистого алкоголю на душу населення. При тому, що середньоєвропейський показник – 12 літрів. Але повернемося до наших реалій. Нарешті канікули. Школярі щасливі у роздумах, чим займатись. Ви запитаєте, яке відношення має алкоголь до школярів, канікул і, як це не прикро стверджувати, пряме. Статистика свідчить, 57%, тобто переважна більшість українських дітей пробують спиртне в 13 років. 40% підлітків 14-18 років систематично вживають. Куштували як мінімум шампанське чи пиво і восьмикласники Ужгородської гімназії.
Не пив такий сильно алкогольний напої, я не пив, таке як водка, ну, шампанське, може, пробував вино, таке щось.
Ну, так, на свято.
І якраз в пору канікул фіксують найбільше випадків отруєння алкоголем. Учні Ужгородської гімназії запевняють, хоч і доводилось на святах куштувати слабоалкогольні напої, ставлення негативне. Та, на жаль, фахівці твердять, кожна 20-та 13-річна дитина вже встигла в своєму житті хоч раз напитися. В Ужгороді активісти розповідали школярам про шкоду спиртних напоїв.
Починається літо, канікули, і всі діти зараз, думаю, мають можливість відпочивати, будуть на пляжах, будуть мати доступ такий вільний до алкоголю. І ми хотіли зробити такий їм невеличкий інструктаж, попередити їх про негативний вплив алкоголю на організм, чому саме не варто його вживати, як варто поводитись, коли їм будуть пропонувати алкоголь.
Прийшов поговорити з дітьми і виконувач обов'язків міського голови Віктор Щадей.
У вашому віці дуже часто алкоголь починають вживати, тому що сприймають, що це модно, це круто, людина тоді більш успішною стає, виглядає більш якось переконливо на фоні інших. То от про себе хотів би сказати, мені 32 роки, я не вживаю алкоголю. Тобто я не вживаю ні водку, ні пиво, ні шампанське. Але просто задумайтеся черговий раз, коли будете бачити біля якоїсь наливайки, абецешки п'яних людей, які там хтось валяється, хтось б'ється, хтось ще щось. Подумайте, що колись вони були вашими ровесниками і точно так сиділи за партами, і точно так мали якісь мрії.
Аж ніяк не алкоголь допоміг досягти таких висот, розповідає Віктор Щадей. Діти, в свою чергу, обіцяють брати приклад із молодого чиновника і не вживати спиртного.
Це погано, судячи по людям, які себе ведуть, судячи по тому, і по суспільству, по тим всім, я не знаю, як можна сказати. Вони просто відвертаються від алкоголю.
Це взагалі дуже погано, ну то, що Ну, це дуже погано впливає на людей. Я розумію, що люди можуть втратити роботу, вони опускаються на дно.
Ні, не коштував, я спортсмен, тому відношення негативне.
Батькам варто пам'ятати, в Україні найвищий рівень дитячого пивного алкоголізму. Фахівці застерігають, треба бути пильними, проводити бесіди з дітьми на тему алкоголізму і, головне, не показувати поганого прикладу. Варто пам'ятати, алкоголь вражає всі органи і системи людського організму, і зміни в організмі виникають при вживанні будь-якої кількості спиртного.